Друзі, всім привіт! Як гарно жити в селі. Зарізали свого кабанчика, свою свинку. Завтра неділя, хочу відпочити. І замаринував шашличок. І розкажу вам секрет цього шашличка. Ось так, поїхали. Отакі кусочки м'якоті нарізав, диви. Все класно, все гарно, дивись, ну просто, ну клас. Розказую рецепт. 6 кг тут м'якоті. 8 чайних ложечок солі кинув. Петрушечка, укропчик обов'язково. Цибульку порізав міленько, бач, спеціально, щоб коли буду перемішувати, щоб воно кинуло сок швидше. Базилік зелений обов'язково. Червоний також обов'язково базилічок. Томатну пасту кинув. 300 грам томатної пасти кинув. На 300 грам томатної пасти ще долью сюди 1,5 літри водички. Буде бомба, супер. Добавлю сюди ще такий, бач, приправку до шашличку. Також 150 грамів добавлю. Добавив сюди 100 грам оливкової олії в цей же шашличок на 6 кг м'якоті. Так що будемо завтра дегустувати. Приготовлю і буду мнение спрашивать людей, які будуть його їсти. Так що все у нас по-душевному, по-домашньому. Диви, ось солонинка така домашня, теж свинку ж зарізали. Зараз буду сортувати, солити і відправляти все в ячеєчки. Так що бережіть себе. Дякую вам за все, друзі.